Всім привіт! Бджоли працюють, носять нектар і пилок. Пилок зараз є різний. Жовтий, помаранчевий, навіть білий інколи проскакує. Колір пилку взагалі залежить від рослини, з якої її збирають. Ну, це знають всі. Але як бджола переносить пилок, знає не кожний. Я буквально вчора стала свідком суперечки. Один хлопчик доказував, що бджола переносить пилок на ніжках у спеціальних корзинках. А другий сперечався і казав, що на різних частинах тіла. Хто правий, давайте розберемося. Ось медоносна бджола. Справді, всі медоносні бджоли переносять пилок на ніжках. Але якщо бути справедливим, медоносна бджола – це не єдиний вид в нашій природі. Це все одно, як стверджувати, що всі птахи – це горобці. Тож перший висновок. Медоносна бджола справді переносить пилок на лапках. Перший хлопчик правий. Але ж ось, знайомтесь, це теж бджола. Її інколи називають джмелем із-за розмірів, але це насправді бджола. Це бджола тесля. Це найдревніша і найбільша бджола природи. Вона літала в нашій природі ще за багато мільйонів років до того, як загуділа на квітах медоносна. Тож придивіться уважно, куди збирає пилок ця бджола. Для неспостережливих я розповім. Вона струшує пилок собі на спину. А для зовсім неуважних сповільнена зйомка. Видно навіть, як вона лапками трусе цей пилок. Просто не можу відірватися. Мені дуже подобається спостерігати, як вони працюють.
Але це ще не все. І ось моя пасіка осмій. Зверніть увагу, як осмії носять пилок. Ось одна полетіла, побачили, де пилок? Він під брюшком. І мало того, осмій багато тисяч видів. І всі вони носять пилок під брюшком. Поспостерігаємо ще. Можливо, це тільки одна така ненормальна. Деякі прилітають з темним брюшком, без пилку. Тому що вони носять землю для будівництва домівок. А ось знову з пилком. Помітили? Для неуважних я знову сповільную зйомку. Тож, що ж виходить? І другий хлопчик був правий. Програвших в цій суперечці немає. А все тому, що природа набагато цікавіша, ніж дехто вважають. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.